Друзі, всім привіт! У попередньому відео ми розглянули, як можна стейкати вашу криптовалюту на біржі Binance. А в даному відеоуроці розглянемо такий інструмент ліквідного стейкінгу, як Lido Finance. Lido Finance являється лідером по об'єму ліквідності в DeFi, що перевищує п'ятнадцять мільярдів доларів. Давайте розберемося, що таке ліквідний стейкінг. Якщо простими словами, то це процес отримання обернутих активів під залог криптовалюти, яку ви предоставили Lido Finance. Поки ваші активи знаходяться в процесі стейкінга, ви можете користуватися обернутими активами і використовувати їх для різних способів заробітку. Це якраз таки є основна відмінність від традиційного стейкінгу, де ви просто заморажуєте свої активи на доволі довгий термін, який може бути навіть декілька років, і не маєте змогу використовувати їх для різних інструментів заробітку в DeFi. Кнопка Stake допомагає нам зразу же перейти до стейкінгу. Ось тут ми бачимо весь об'єм ліквідності на площадці. Як бачимо, він перевищує п'ятнадцять мільярдів доларів. Ось тут у нас сума виплачених нагород. А ось це загальна кількість користувачів, які застейкали свої активи на цьому сервісі. Давайте натиснемо на Stake Now. І ось тут ми бачимо усі варіанти активів, які ми можемо застейкати на Lido Finance. В даному сервісі ми можемо працювати з такими активами, як Ethereum, Polygon і Solana. А тут у нас вказана приблизна годова дохідність по кожному з активів. Трохи нижче ми бачимо пошаговий алгоритм дій, який нам потрібно зробити, щоб застейкати наші активи. Ми предоставляємо наші активи під стейкінг, взамін отримуємо обернуті S T токени, які ми в подальшому можемо використовувати для заробітку в різних DeFi протоколах. Трохи нижче ми бачимо протоколи, які взаємодіють із Lido Finance і на яких ви можете отримати додатковий дохід, використовуючи обернуті S T токени. Давайте перейдемо до стейкінга. Якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію по кожному з активів, то ось тут у нас є кнопка Learn More. Нажавши сюди, ви можете більш детально ознайомитися з умовами стейкінга. Тут ми можемо побачити загальну кількість застейканих активів, середня годова дохідність і кількість виплачених нагород. Також можна побачити переваги стейкінгу на Lido Finance, основні протоколи, за допомогою яких можна заробляти на цій платформі, ну і інша інформація, яка може бути вам корисною. Все, давайте переходити до практики, повертаємося до стейкінгу. Тут ми обираємо актив, який ми будемо стейкати. Давайте я оберу Ethereum, натискаємо Stake Now.
Нам зразу же потрібно буде підключити тут наш криптогаманець. Як бачите, я вже підключився до Metamask. Інструкція по тому, як установити та налаштувати Metamask, у мене є на каналі. Ссылку оставлю в описі під відео. Тут відображається наш баланс, тут орієнтовна годова дохідність, а ось це кількість обернутих активів, які ми отримаємо. Після того, як ми застейкаємо свої активи, ми зможемо також імпортувати обернуті S T ефіріуми на наш криптогаманець. Для цього нам потрібно буде нажати на Add Tokens to Wallet. Ось тут ми вказуємо кількість ethereum, який ми будемо стейкати. Також можна побачити, що один ethereum дорівнює одному обернутому S T ethereum. Тут також варто буде сказати, що якщо мережа буде перегруженою, то вартість комісії може бути досить дорогою. Тому краще використовувати цей спосіб заробітку, якщо у вас є досить великий капітал. Або ж стейкати свої активи в той час, коли мережа є найменш загруженою. Особисто я стейкав свої активи вранці, і тоді вартість комісії не була дуже великою, це було десь один-два долари. На даний момент комісія становить десять відсотків від заробленої вами суми. Також нижче ви можете побачити блок із відповідями на популярні питання. І так, тепер давайте приступимо до стейкінга. Вводимо суму, яку ми хочемо застейкати. Я натискаю максимальну кількість. Тут вам потрібно буде натиснути Submit і підтвердити транзакцію в кошельку. Після того, як ви застейкаєте свої монети, вам будуть нараховані S T ефіріуми в пропорції один до одного. Ось тут ви можете натиснути Add Tokens to Wallet, щоб імпортувати обернутий S T Ethereum у ваш криптогаманець. Все, з цього моменту починається стейкінг. Період стейкінгу ви обираєте самі. Чим довше ви будете стейкати свої активи, тим більше відповідно ви заробите. Давайте розглянемо інший функціонал, який є на платформі. Розділ Wrap допомагає обернути ваші токени S T Ethereum в W S T Ethereum. Це може вам знадобитися, якщо ви захочете внести свої активи для додаткового заробітку на платформу Aave, тому що ця платформа працює тільки із W S T Ethereum. Тут все просто, вам потрібно ввести кількість S T Ethereum, який ви хочете конвертувати в W S T Ethereum, натиснути Wrap і підтвердити транзакцію в гаманці. Але знову ж таки також потрібно пам'ятати, що за цю операцію також взимається комісія. Ну і потім ви також зможете імпортувати ваш W S T Ethereum в кошельок Metamask.
За допомогою наступного розділу ми можемо закрити нашу позицію по стейкінгу і вернути наш ethereum. Але з цим розберемося трішки пізніше. Давайте перейдемо у розділ нагороди. Тут відображається наша позиція по стейкінгу, а також історія усіх винагород. Давайте повернемося до етапу виводу активів. Тут ми створюємо запрос на анстейкінг нашого ethereum, вводимо кількість, яку ми хочемо вивести, і обираємо спосіб виводу активів. У нас є на вибір два способи. При першому ми використовуємо саму платформу Lido, і при цьому цей процес буде займати від одного до чотирьох днів. Після завершення процесу анстейкінга ми переходимо у розділ Claim, і ось тут буде відображатися кількість виведених активів. Вам потрібно буде натиснути на Claim і підтвердити вашу транзакцію в гаманці. Таким способом ваші активи знову будуть повернуті на ваш рахунок. Наступний спосіб заключається в тому, що ви можете просто конвертувати ваші S T ethereum в ethereum за допомогою одного із представлених агрегаторів. Давайте для прикладу перейдемо на OneInch. За допомогою такого способу ви зможете конвертувати свої активи всього лише за декілька хвилин. Але мінус цього способу полягає в тому, що курс конвертації є менш вигідним, чим при конвертації, використовуючи Lido Finance. Тому вибір залишається за вами. На вкладці Claim ви зможете побачити ваш запрос на вивід средств. Як тільки ваш запрос буде оброблений, ви зможете вивести свої активи назад на гаманець. Отже, на завершення хочу сказати, що платформа Lido Finance є однією із найпопулярніших платформ для ліквідного стейкінга, яка допоможе вам пасивно отримувати дохід від своїх активів, а також використовувати обернуті S T токени для заробітку на інших DeFi платформах. Але також потрібно пам'ятати про досить високі комісії сеті ethereum, тому рішення використовувати вам цей спосіб заробітку чи ні, приймайте на основі вашої стратегії. На цьому даний урок підійшов до кінця. Дякую всім за перегляд і до нових відео.